В даному відео поговоримо про нові обмеження від Національного банку. Всім привіт, мене звати Тарас і ви на каналі STARTUP. Мабуть, перша та найважливіша новина – це скасування P два P переказів з гривневих українських карт. Тобто всі крутильщики Binance, арбітражники вже не зможуть перекидувати валюту з гривневої карти на Revolut, на Wise або інші сторонні сервіси. При переказі з українських карт гривні на Wise, Revolut або інші сторонні сервіси валюти, Нацбанк продавав вам дану валюту по курсу орієнтовно тридцять сім плюс невелика комісія. Якщо Нацбанк приймає рішення про скасування P два P переказів, це свідчить тільки про те, що обсяг цих операцій суттєво зростає і відповідно валютні резерви Нацбанку постійно зменшувалися. Дане обмеження діяло також на початку війни, практично з перших днів, і в подальшому в квітні Нацбанк скасував обмеження, але так як зараз з'явилося багато ось цих крутильщиків Binance, які перекидують кошти задля отримання вигоди, ці операції суттєво зросли і відповідно Нацбанк скасовує дану опцію до невизначеного часу. Отож, після п'ятого жовтня ви не зможете здійснити переказ на різні закордонні сервіси за конвертацією курсу і тим самим не зможете отримати привабливий курс. Отож, після введення даних схем Нацбанком більшість арбітражних схем не будуть працювати, тому що вони були зав'язані виключно на низькому курсі, і отримувати дохід потрібно було, купляючи по великому рахунку за офіційним курсом, а продаючи за чорним в обмінниках або через P два P на різних біржах. Але разом з цією новиною також є позитивна новина. Продаж банками безготівкової іноземної валюти збільшується з п'ятдесяти тисяч до ста тисяч гривень в еквіваленті. Ось тут є особливість, тому що дану валюту ви зможете придбати тільки у разі розміщення її на депозит, але все рівно ви можете на сто тисяч гривень придбати по офіційному курсу в банку валюти, розмістити її на трьохмісячний депозит. Ну і в подальшому даний депозит закінчується, і кошти ви без проблем зможете зняти у вигляді готівки або зарахування на вашу карту. Тобто це як додаткова опція для тих людей, які справді бажають придбати валюту, а не здійснювати арбітражні схеми. Тому це теж дуже хороше нововведення. Посилання на повну статтю Нацбанку я залишу в описі до цього відео, отож якщо у вас є бажання, ви можете більш детальніше ознайомитися з інформацією. Не забувайте підписуватися на мій Telegram, TikTok та Instagram, де я публікую новини більш швидше, ніж на Ютубі. А якщо відео сподобалось, не забувайте прожимати лайк, підписуватися на канал. З вами був Тарас і до зустрічі в наступному відео.